Завдяки Католицькому Карітасу Угорщини у Вишківському ліцеї імені Ференца Келчеі відкрили сучасний лінгвістичний кабінет для вивчення німецької мови. Раніше в закладі не було можливості вивчати німецьку мову, але керівництво прагне розширити спектр іноземних мов, що викладаються. Тому, крім англійської, відтепер викладатимуть і німецьку. Благодійний фонд попередньо вже облаштував подібний кабінет іноземних мов у місцевій українській школі. А цього разу навчальні посібники й технічне обладнання отримав і ліцей.
A Katolikus Caritas fontosnak tartja azt,
Католицький Карітас вважає важливим підтримувати не лише населення та вимушених переселенців, а й заклади, де навчання ведеться угорською мовою. Тому ми регулярно надаємо допомогу угорським дитячим садочкам, ліцеям та школам. Таким чином підтримуємо існування угорської мови. Прагнемо, щоб учні й надалі вміли розмовляти угорською. Завдяки угорським та німецьким благодійникам ми змогли зібрати та привезти шкільне обладнання, парти, книжки, портфелі та інші речі, які можуть стати їм у пригоді. Сподіваємося, що це сприятиме подальшому збереженню угорської мови та успішності освіти.
Hogy az oktatás eredményes legyen.
У громаді є велика потреба вивчення німецької мови, оскільки багато місцевих жителів працюють у Німеччині. У голови громади Ярослава Гайовича виникла ідея якнайшвидше розпочати викладання німецької мови в школах, і він знайшов підтримку в партнерів із католицького Карітасу.
Знаковий день для нашої громади. Фактично збувається одна із моїх таких мрій хороших. Сьогодні ми відкриваємо в угорськомовній школі, в нашому ліцеї номер 2 клас по вивченню німецької мови. Мова йшла про ці класи, це вже другий клас. Перший ми відкрили український в нашому ліцеї номер 1. І він вже функціонує. Є велика потреба у тому, аби німецька мова вивчалася у нашій громаді, позаяк багато мешканців нашої громади виїжджають на заробітки, виїжджають у турпоїздки у Німеччину, і це мова, яка, ну, нам необхідно її вивчати. Так що я дуже вдячний нашим <clears throat> угорським друзям, німецьким друзям, з допомогою яких ми отримали ці чудові подарунки в нашу громаду.
Навчальні посібники, парти, стільці, ноутбуки та дидактичні матеріали до вишківських навчальних закладів були доставлені безпосередньо з Німеччини. Активну участь в акції збору й доставки взяв особисто посол доброї волі фонду Клаус Хехн, який із самого початку небайдужий до долі жителів Закарпаття.
Ich habe es vorhin bereits schon mal angedeutet, für mich
Для мене було важливо підтримувати роботу голови територіальної громади на підтримку освіти. З католицькою благодійною організацією ми є дуже згуртована команда і спільними зусиллями змогли зібрати та привезти навчальні засоби. Загалом ми привезли обладнання для чотирьох класів, раніше для іншої школи, а тепер для цієї. Парти, дошки, ноутбуки, а тепер ще й діапроєктори та проєктори, щоб в обох школах можна було викладати мову в сучасних умовах.
Mit einer höheren Bildung auch höhere Chancen haben, später im
Попередньо в ліцеї не було можливості вивчати німецьку мову, тому керівництво навчального закладу з великим задоволенням прийняло таку можливість.
Kaptunk egy tulajdonképpen felhívást, hogy mi
Насправді це почалося з того, що ми отримали запрошення взяти участь у програмі з розширення сфери мовної підготовки. У нашому закладі не було викладання німецької мови. Раніше вивчали французьку, а зараз викладаємо англійську. Уже маємо можливість викладання німецької мови. Минулого тижня нам привезли парти, стільці й дуже сучасні мобільні дошки. А сьогодні ми отримуємо різне технічне обладнання, яке допоможе нам викладати мову. Тому в наших планах є те, що ця мова досі була для нас абсолютно чужою і що ми приєднаємося до програми, яка насправді зробить викладання мов все більш і більш поширеним.
Tulajdonképpen egyre nagyobb teret fog majd kapni.
Католицький Карітас Угорщини вже багато років допомагає місцевій громаді через різні програми. Однак пріоритетним напрямком своєї діяльності вони вважають допомогу угорській освіті на Закарпатті. Так, у співпраці з Католицьким Карітасом Німеччини та завдяки підтримці благодійників в Угорщині вони змогли забезпечити обидві школи необхідними навчальними матеріалами та посібниками, щоб розпочати викладання німецької мови.